Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя і ми граємо в Horizon. Тож, минулого разу я пройшла випробування і думала про те, що ми продовжимо з вами виконувати наш головний квест, але мені підсказали, що нам Тірса сказала дуже важливу інформацію, і ми маємо це зробити. Вона розповіла, що Роста вони поховали біля будинку, де Елой виросла і жила разом з Ростом. Тож, я вже біля будиночку. Де? А де будинок? <laughs> А, ось він. Ось цей будинок. І давайте тоді спустимося десь внизу. У нас тут могила Роста. Де вона? Так, могила Роста. Справа? А, ось вона. Ось, дивіться. Вони таке, знаєте, як вівтар зробили. Я не знаю, як правильно це назвати.
Rost.
Росте, я не могла покинути святу землю, не провідавши тебе.
Couldn't leave the sacred land without visiting you. When you said
Коли ти попрощався, я сказала, що знайду тебе, вистежу тебе.
I find you, track you down. Well, you did it after all.
Що ж, схоже, ти все ж таки це зробив. Пішов кудись, куди не можу піти я.
I should have known
Мала б здогадатися, що ти стежитимеш на випробування, приглядатимеш за мною.
looking out for me. There for me when no one else was.
Був поруч, коли нікого не було, як завжди. Востаннє.
One last time. Thank you, Rost.
Дякую, Росте. Я не марнуватиму дароване тобою.
I won't waste the gift
Обіцяю, ти пишатимешся мною.
I promise. I'll make you proud.
Я намагалася у всьому розібратися, тільки от пазл усе не складається.
Nothing makes sense. The killers came
Убивці прийшли за мною, бо я схожа на неї, жінку, старшу, з коротким волоссям.
short hair. Why?
Але чому?
What's the connection?
Який тут зв'язок? Якщо вона моя мати, вона не схожа на Нору.
She's my mother, then she didn't look Nora, but if she lives inside the mountain, how could the killers know about her?
Але якщо вона живе всередині гори, то як убивці змогли взнати про неї?
The more I learn, the less I understand.
Чим більше я дізнаюся, тим менше розумію. Ну, ми теж менше розуміємо, тому що питань стає тільки більше, а відповіді ми не прям що дуже отримуємо. Ми можемо робити лише припущення, ну як я робила, хто, можливо, напав. Мені вже, в принципі, підсказали, що одна з моїх думок була вірною, і я навіть здогадуюся. <laughs> Так, давайте продовжимо слухати її.
I need to track down
Мені треба знайти Оліна, чужинця. Він був на фестивалі у ніч перед випробуванням.
the festival the night before the proving. Somehow,
Якимось чином убивці побачили мене через його візор, і він знав це, міг попередити мене.
and he knew it. He Could have warned me.
Коли я його знайду, він розповість мені все, що знає, та заплатить за все.
He's gonna tell me everything he knows. And he's gonna pay. Well, I guess I should be going.
Що ж, мені вже час іти. Знаєте, мені аж сумно трошки. Ну, Рост був класним чоловіком. Він піклувався про Елой, коли від неї відвернулися всі так. Прям жесть. Ну, давайте продовжувати. Знаєте, мене ще хвилює, ну, оце осереддя лахмітників, я не знаю, чи мені треба ось цей значок такий, круглий з хрестиком. Мені туди треба. Тут руїни, тут крамар, дозор матері. Ну, ми тут були всюди. Південна брама обіймів. Стоп, це південна, це північна брама обіймів. А десь ще має бути, мають бути обійми чи ні? А взагалі ось оця територія, тут щось є? Ну тут начебто як є доріжки. Туди можна взагалі потрапити. Просто немає оцих символів, тут взагалі нічого не відомо. Нам сюди ще треба йти. Мисливське угіддя Нора. Мисливське угіддя завершено. А що в мене світиться? Поговоріть з наглядачем мисливських угідь. А я що, не поговорила з ним? Я ж говорила з ним? Чи ні? А що це за квест? Поговорити з наглядачем? Поговоріть з Мариєю. Доручення. Рушайте до місця бійні. Я щось не розумію, що це за... <laughs> Що це взагалі? Що, що від мене? Я ж зробила все. Чи мисливське угіддя? А на що мені з ним говорити? Якщо я вже все зробила. Ну, я ж все зробила, у мене всюди галочки. Я так, я так і не зрозуміла, як мені пройти оце навчання, чесно кажучи. Я вже перекидала електронитками, вибуховими ще ні, але дивіться, скільки досвіду можна. Три тисячі досвіду можна просто отримати. У мене є і ниткомет, і ниткомет Карджа. Я взагалі хотіла би отримати цей досвід. Так, дивіться, мені показує, що ось тут є вогник. І я трошечки побачила, що тут щось знаходиться. Я знайшла інтерактивну мапу, щоб подивитися, хотіла глянути, чи я взагалі всі квести отут в обіймах зробила, які вони є. Здається, є. І от мене зацікавив значок якийсь, він був фіолетовий. І я так зрозуміла, це щось збирати можна. Що збирати? Я не знаю. <laughs> Тому давайте ми сюди пробіжимося, відкриємо цей вогник. Я не знаю, чи мені треба до лахмітників, але начебто туди нічого не треба, тому, можливо, я туди і не піду. Але мене цікаво, чи зможу я якось трошки скоротити шлях. Я не хочу через... Так, через гори.
Ага, так, у нас є канатка. Канатка — це вже добре, слухайте. Ре- реально, це дуже добре. Так, Елой, а як тобі б застрибнути туди? Ану. О. Питання, як ми будемо повертатися, я не знаю. Але оці канаточки — це взагалі просто вау-вау. А я... Ага. А, а. Ем, ну що, ризикнемо? Я не знаю. Мені по-любому кудись туди, мабуть, так чи ні? Чи мені звідти немає? Я нічого не бачу, просто проблема в цьому. Чи мені вниз якось стрибати? Хм. Ну, ладно. Елой у нас вправна. Вона може сама переповзти, так що дуже добре. Дивіться, фіолетове, це оце фіолетове воно світилось мені. Так, узята металева квітка, модель один.
Made these flowers?
Хто зробив ці квіти?
And why?
Я ачівку якусь зробила. Я... А це на всі такі штуки? Тобто оце все фіолетове, що я побачила на тій мапі, типу, збирати щось. Це ачівочки за кожен дає? Чи це типу як от а, в The Last of Us у мене було, типу, перший кулончик я зібрала, і потім треба все зібрати. Я просто не дивилася всі ачівки, які є. Їх багато. А я тільки-тільки почала за це думати. Так, ну ладно, ачівочка у нас є. Тоді... О-о-о, Елой, ти зараз у мене тут впадеш трошки. Так, ладно. Давайте тоді повертатись. Прикольно. Треба тоді буде все ж таки по цій мапі трошечки орієнтуватися, дивитися, де на шляху у мене будуть оці артефактики. Я хочу збирати їх тоді. Чого мені? І друге, що мене дуже-дуже цікавить, все ж таки, оцей символ. Я хочу туди пробігтися, тому давайте ми сюди. У мене все одно набори є, і, здається, в скриньках вони також попадаються. Бо я так глянула, у мене там так багато скриньок всяких. Їх треба розпаковувати і користуватися, бо нащо їх накоплювати. І зараз ми побачимо, що там знаходиться. І, можливо, я все ж таки зрозумію, як мені виконати ті туторіали. Мені трошечки залишилося до дванадцятого левелу. Так, а куди мені йти? А, от сюди мені треба. Власна позначка. Так, до речі, збереження. Чи воно і так мене зберігає автоматично? Я просто не знаю. Ага, сто шістдесят шість. А це мені... А, так я вийду тоді, виходить, з обіймів. Південна брама. А мене випустять? Я не знаю. А ну, скажіть мені, будь ласочка, ви мене випустите чи ні?
Ем, так, варіант пройти через браму <laughs> не вийшов. А ось тут я можу по річці спуститись? Бо зараз я не захочу нічого. Ви покинули. Скажіть, що я можу якось спуститися? Так, річечка, річечка. Um, Елой, ти розіб'єшся, якщо в річку впадеш? Ну, річка така, не сильно глибока, чесно кажучи. Але, ну ладно, давайте пробувати. Не закрито, не закрито. Так, ан... Елой, давай я трошечки. Ну, не дуже приємно, але вийшло. Ми скоротили шлях собі. Так, і що тут знаходиться тоді? Тут щось червоним світиться, синім. Зона одержимості. Відкрите завдання в сенсі. Що? Що, що, що? Зачисти зону одержимості п'ять тисяч одиниць? Ага, тобто оці хрестики. Ага, ось воно, так. А вони... А, ну у нас їх <laughs> немає, бо ми не відкривали нічого. Ну, я не знаю. Давайте пробувати. Типу, п'ятнадцятий level треба, це класно, але... А якщо я спробую якраз оці ниткомети свої. Вибуховий дріт. Ага, мені чогось не вистачає. От це треба. Ой, металеві уламки мені треба були? Я щось заплуталася, чесно кажучи, щойно. Металеве начиння. Дивіться, у нас якийсь бронебійний лук-банук. А чого я ще це не дістала? Могутній лук Карджа. У мене є купа зброї, якою я не користувалася? Серйозно? Зброї немає, мисливська... Чекайте. А нащо мені взагалі ниткомет, якщо у мене вже ниткомет Карджа, який оцими стрілами і тими, і тими стріляє? Ану, Елой, а як у тебе глянути зброя? О, дивимося, у нас є спис, у нас є бронебійний лук-банук. Керованість, боєприпаси. І ті ж самі боєприпаси, ще можна дві ці модифікації ставити. вісімдесят шістдесят три. Ну, через модифікації воно плюс-мінус майже однакове. Хоча от у нас пробиття це, походу, сто двадцять, тут, а тут сто тринадцять.
Я не знаю навіть. Ну, у нас обмежена кількість місць, але давайте. Могутній лук Карджа. Першо... У нас є вбрання якесь, слухайте, мандрівниця. Серйозно? Оце все було? А я навіть не знала за це. Так, оці, бачите, мені там попадаються оці е, телепорти. Ну, давайте вбрання тоді дивитися. А оце вбрання зараз, у неї шість ефект. Ого! Тривке стьобане вбрання захищає кочівників від напору стихій. Бануки вірять, що виживання в екстремальних умовах є найкращим випробуванням долі. Ну так, я бачу, у нас різні, якщо це лихо. Ну я, до речі, ще ніде на стихію, бурю чи щось таке не потрапляла, але хай буде. Рідкісне, до речі, це не звичайне, а оці рідкісні обидва. Обладунок шляхетного карджського воїна, який передається у спадок. Шари заліза і шкіри витрим... витримають як удар клинком, так і влучання стрілою. Давайте його зараз вдягнемо. Тут шість, ну якщо ми сюди модифікацію якусь поставили, то було б краще. А я так розумію, оце або викинути, а ми зможемо його продати якось? Цікаво просто стало. Так, особливі предмети, природа, торгівля з крамарями. Ага, тобто це можна продати? Прикольно. Продамо, звісно. Тоді давайте зброю глянути. вісімдесят, шістдесят чотири, сто, сто двадцять, шістдесят чотири, тридцять вісім. Що, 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 що? Так, стоп, вогне... тридцять вісім, тридцять вісім, шістдесят чотири, сорок вісім. Так, слухайте, а цей лук в певній мірі він кращий. Модифікації б сюди поставити. Вартість десять. Ну, тут у мене модифікації стоять. Ладно, давайте поставимо цей сюди поки що, подивимось. Треба буде розібратися і, мабуть, щось попродавати. Так, ну ладно, нам треба розчистити цю зону, я так розумію. Ем, питаннячко, а де вони ділися? Я не бачу цих, кого мені треба приборкати. Що? А дивіться, це взагалі якась споруда. Це, це споруда металевого світу? Ми кудись дійшли до цікавої будівлі. Я хочу в неї зайти. Оп, оп, оп. Ой! Ой-ой-ой, а дивіться, їх тут. А давайте. Стой, <laughs> Елой, мені стріляти треба. Ой, а він аж іде сюди. Ні, безшумний удар мене не цікавить.
Так, він ходить отак. Давайте поставимо поки що ниткомет отак. І я хочу ще один поставити оцей тоді вогнетривкий. А якщо він одразу отак буде? Якщо вони вдвох будуть переходити отут? Чи ніхто не буде переходити? Треба було глянути маршрут, до речі. А де візор мій? А, маршрут. Так. А, і він трошечки не так іде. Але дивіться, оцей іде прям нормально. Так, одного ми прибрали. І у нас ще одна оця штука. Давай, попадись на неї. Іди на неї, застрибни. Щоб тебе теж застанило. Давай, давай, давай. І опа! Прикольно, слухайте, воно нормально тут. До речі, дванадцятий рівень досягли. Так, мені знаєте, що я хочу його забайтити на себе. Давай, іди сюди. Опа. А, а, тут ще є, слухайте. Ау! Ти мене помітив? Так, слухайте, мені треба ниткомет оцей. Ай. Ого. Так, у мене прийшла ачівка вбити всіх, тобто в корумпованій зоні. Тобто я їх всіх вбила тут. Це класно. Це дуже класно. Мені б краще дізнатися, <laughs> чи тут мені зараховує. Чому воно не зараховує? Я не розумію, як показати на мапі, припинити відстеження. Воно мені десь на мапі показує. Так, позначка. Позначка мене вже не цікавить. Просто мені здається, ніде воно не показує цей туторіал, де проходити. Тобто де завгодно я можу проходити. Ну ладно, принаймні ми зараз залутаємо, дванадцятий level у нас є. Це круто. І ми зайдемо всередину. Я всіх четверих їх перевірила чи ні? Ну, я нічого більше не бачу, щоб світилося. Давайте глянемо, що тут є. Щось світиться. Ано. А, а як? Ано, а візором?
Спеціальні накази, текстові записи, світ, залишки запису з минулого, візор може взаємодіяти з такими... Е, ага, ух ти, класно. А, текстові записи. Всьому особовому складу, який наразі закріплений за ротою Е п'ятого батальйону третьої бригади цивільної гвардії зона Аврора. Прикольно. Ну я ж тоді в цій печері, куди звалилася Елой, теж почала. Тобто оце треба досліджувати теж, якщо побачите. Окей, ладно, це класно. А, питання, чи є тут ще щось <laughs> корисне? Щось є. Гляньте, щось тут валяється. Обшукати прадавні уламки. Прадавній яскравий браслет, прадавні дзвони, <laughs> прадавня зубочистка, прадавній перстень. Очманіти. Ну я ж, по ідеї, це можу все продати крамарю, чи ні? І все? Оце я тут, типу, побула. Це вся оця зона, яка є. Слухайте, ну прикольно. Значить, треба заходити на всі помітки, де у мене <laughs> не відкрито. Так, і на цьому сьогоднішню серію ми закінчимо. Я, здається, перевірила і все вже в обіймах зробила, тому наступним разом ми все ж таки будемо виходити вже за межі обіймів і рухатися далі в сторону квестів, а там побачимо, можливо, у нас будуть якісь сайд-квести. Я думаю, що в подальшому я буду позначати внизу, які квести я буду проходити в кожному відео, чи це головні квести. Мабуть, головні квести взагалі будуть окремо йти відео, тому під відео буде вся інформація. І, звісно, під відео ви можете знайти посилання на плейлист з усіма відео по Horizon, тому можете подивитися, якщо ви щось пропустили. А на цьому всім бажаю гарного вечора, всім па-па!